Студентка Сумського державного університету Юлія стверджує, що не палить. Більше того, піклується про здоров'я оточуючих. Тому кожного курця наполегливо переконує якомога швидше позбавитися шкідливої звички.
Ми за здорову націю і хочемо нав'язати, ну не нав'язати, а цю думку донести до інших людей.
Юлія та її товариші впевнені, з'їсти цукерку значно приємніше, ніж випалити цигарку. А про вплив на здоров'я годі й говорити. Цю ідею прагнуть донести й до сумчан. Щойно бачать перехожого, котрий видихає дим, одразу ж переконують загасити цигарку і викинути на смітник. Винагорода за силу волі – солодкий презент.
Сприймають, звичайно, по-різному. Деякі починають казати, немов, ну, відстаньте від нас, ми не хочемо, дайте нам краще посмалити. Але дуже багато зустрічається таких, які добровільно викидають цигарку.
Все прекрасно понимают, что сигареты очень вредны для здоровья, а особенно для женщин. Женщины, которая в будущем мама или уже состоявшаяся мама. Ну, люди на это идут.
В акції взяли участь 70 волонтерів. У Сумському державному університеті подібні заходи проходять щороку. А ось у центр міста борці з курінням вийшли вперше.
Наші волонтери не палять. Я маю надію, що не палять і дійсно ведуть здоровий спосіб життя. Ця акція більше приурочена к такою «Мама не пали» називається. І ми хочемо сказати, що жінка, яка палить, вона становить загрозу для своєї майбутньої дитини.
Це не єдина акція, покликана звернути увагу людей на проблему куріння. Активісти організовують круглі столи, конкурси, спортивні змагання. Надто просять звернути увагу на шкідливі звички майбутніх батьків, адже від цього залежить здоров'я їхніх дітей. Ярослава Тюбка, Артем Лубенець, АТВ.